При цьому ми бачимо, що питання неефективності витрачання грошових коштів, на прикладі дві тисячі двадцять третього року і частини двадцять другого, це, ну, я за першою освітою бухгалтер-аудитор, і я в шоці від таких дій. Я хочу звернути увагу на нашу картинку. Це один з самих яскравих прикладів, який змусив нас перевіряти весь бюджет Гостомеля. Це стаття «Як стати мільйонером у Гостомелі за три місяці». Я вам наведу реальний приклад, який ви можете всі перевірити шляхом використання там системи YouControl та сайту Прозоро за п'ять хвилин. Тобто ми заходимо на сайт Прозоро, бачимо, що сім мільйонів гривень отримала ФОП Редько. Заходимо на сайт YouControl, бачимо, що в жовтні місяці вона тільки зареєструвалася як ФОП. Бачимо, що жодних працівників у нього немає. Далі, вже в грудні місяці вона підписує контракти з військовою адміністрацією, і вже сплачені грошові кошти, весь план на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій, сім мільйонів гривень вона отримує. Жодного працівника. Вона навіть не є фаховим спеціалістом, вона наймає підрядника, який підписує відповідну документацію. Мова йде про те, що виготовлюються акти обстеження житла, і за кожен акт беруться в тисяча гривень, хоча це типова форма і потрібно внести декілька даних. І, наприклад, ми в будинку постраждалому два В і два Г проводили обстеження разом теж з фахівцями за власний кошт. Ми потратили один день. Всі можуть порахувати витрати. Навіть при високій заробітній платі мова йде про те, що витрати повинні були складати там до ста тисяч гривень, а не сім мільйонів гривень. Тепер ми бачимо, що якщо витрачається сім мільйонів грошових коштів неефективно, а це фактично п'ятнадцять відсотків від всього фонду заплановано на відновлення будівництва, на допомогу будівництва, то ми бачимо, яким чином витрачаються неефективно кошти. Ще у нас не вийшло матеріал буквально за <laughs> результатами вчорашньої прес-конференції, тому що у нас така ситуація, що ми запланували за дві неділі прес-конференцію на тему аналіз бюджету, неефективності і так далі. І буквально за два дня до цього, значить, Гостомельська військова адміністрація разом з паном Возним ініціювала іншу на випередження прес-конференцію, де вони системно виправдовувались. Але дуже гарна прес-конференція в плані питань, які в них виникають, і вони не зрозуміють навіть відповіді на дане питання. Ну, шукають не там. Ми змушені в нашу прес-конференцію проаналізувати і ті питання, які там подавалися, і причини, які приводять до того, що вони не можуть виконати не тільки власні завдання, а ще й перешкоджають іншим працівникам <laughs> Гостомельської селищної ради виконувати ті функції, які потрібно.
Слід звернути увагу на те, що от стаття, про яку я сказав, це клуб мільйонерів. <laughs> Ми ще її не... Ми, коли «Як стати мільйонером у Гостомелі за три місяці» опублікували, ми не думали, що це системно. Але пан Возний, який проводив прес-конференцію вчора, і він, в принципі, журналісти йому задавали питання щодо того, що чи отримуєте ви грошові кошти від військової адміністрації тощо, називали назву фірми відповідної, він категорично заперечував. Але вже вчора ввечері журналісти, використовуючи Clarity Project, YouControl і так далі, побачили, що засновником даної компанії, яка отримала вже мільйон гривень від Гостомельської військової адміністрації, на те саме обстеження по відповідно завищеним цінам є юридична особа, в свою чергу, яким засновником є дружина пана Возного. Тобто, фактично, що? Проводить прес-конференцію для того, щоб оправдати діяльність, неефективну діяльність Гостомельської сільської адміністрації, фактично підрядник Гостомельської військової адміністрації, який був обраний без конкурсу, тобто фактично керівник його підприємства та Борисюк підписали угоду, визначили самі ціни і витратили кошти, і ці кошти вже сплачені, мільйон гривень. Тому у нас е, клондайк мільйонерів, е, значить, в е, місто Гостомель, воно плодотворна, тобто можна туди залучати інвестнянь тощо, та, <laughs> тому що там ми бачимо дуже багато збирається мільйонерів, які, в принципі, що, що дуже сумно, те, що ці кошти сім мільйонів гривень плюс мільйон гривень, вісім мільйонів гривень. Це фактично суттєвий бюджет, який міг би закрити, ну, для порівняння, бюджет на соціальні видатки, на, на соціальні видатки, на інші частини бюджету, на, на інші частини фінансування, пов'язані з допомоги дітям, допомоги дошкільним закладам тощо, саме не вистачає оцих коштів, які фактично використовуються неефективно. Це питання щодо неефективності використання коштів. Тепер питання щодо дуже яскраве порівняння постатейно. Якщо ми аналізуємо цей бюджет, ми бачимо, що в цілому бюджет за дві тисячі двадцять другий рік виконав приблизно на сімдесят відсотків. Практично по всім статтям, окрім фінансування військової адміністрації, це сто відсотків, ну дев'яносто вісім цілих шість десятих. Ми бачимо, які пріоритети. Далі питання щодо ефективності безпосередньо управління. Ми, проаналізувавши, побачили, що фактично бюджет Гостомеля недоотримав в загальній сумі близько тридцяти мільйонів гривень завдяки діяльності Гостомельської військової адміністрації. Це п'ятнадцять мільйонів, порядка сімнадцяти мільйонів гривень, які не отримані в зв'язку з тим, що Немає роботи щодо збирання грошових коштів за оренду серед юридичних та фізичних осіб, дана робота фактично не ведеться. Немає роботи, пов'язаної з виконанням безпосередніх платних функцій Гостомельської військової адміністрації, які були заплановані на рівні сімнадцяти мільйонів гривень. І фактично питання в тому, що ці доходи, які були заплановані, тридцять мільйонів, вони всі йшли, в принципі, на, за планом на виконання програм. Це перш за все дошкільна освіта, допомога дітям, допомога людей з обмеженими можливостями тощо. І відповідно вся ця частина соціальна, вона не виконана. Деякі статті були профінансовані на нуль відсотків. десять, п'ятнадцять, двадцять, нуль відсотків.